Вітаю вас, мої астральні котики, на каналі Кошик в кошику. Сьогодні у нас наш новий маккофе формат. Три в одному. Психомістик і нудило хихотон. Я знову зібрала вас тут біля екранів, тому що знаю, що ваша душа потребує містики, і я намірена вам це дати. Тож влаштовуйтесь зручно, чи то в кріслі, чи в ліжку, чи в межах психічної стабільності, тому що у мене для вас сьогодні нова містична історія з тікі-таків. Якщо ви дуже уважні, то ви могли зауважити, що щось змінилося, і ви могли подумати, що, можливо, я об'єктив змінила на камері або світло якесь інше зробила. Але ні, насправді вся фішечка в ось цьому прекрасному вбранні. Так, це чарівний одяг від Мікреас, це український бренд вінтажно-магічного одягу. Там ви знайдете будь-що на свій смак, але загалом там божественні корсети. Якщо вам подобається виглядати мега-магічно, то вам туди, вам потрібно це. Для всіх бажаючих посилання залишу в описі. А тепер містичного вам перегляду. Дисклеймер. Важливо зазначити, дане відео береться не для образи, осуду, висміювання чи інших дурних речей, які нам навіть не приходили в голову, а з метою сформувати теми для обговорення. Ми плекаємо лише найтепліші почуття до відео, які оглядаємо, і також людей, які причетні до їх створення, адже ця робота дуже важлива для нашої культури, пам'яті і відновлення фольклорної та містичної спадщини України. І, звісно, на фоні всього хорошого ми дозволяємо собі брутальні, чорні і невиховані жарти. Це не є недоліком відео. Вам може не подобатися, і це також нормально. Містичного вам перегляду.
Розкажу вам таку містичну історію. Одного разу моя мама із сестрою, і ще там жінки було багато жінок, пішли в ягоди, бо в нас ягоди вдома не родяться, а тут у горах є ті чорні ягоди. І не було де ночувати, далеко сходити, щоб у хатах у когось попроситись, був оборіг з сіном. І вони пішли в то сіно
До речі, якщо хтось не знав, я не знала, то оберіг – це щось ось таке. Це господарська споруда, яка призначена, в принципі, для зберігання сіна. Також її називають сінник або сіносховище. А ще з цікавого, оберіг часто виступав місцем для зустрічі, сну, як в нашій історії, щоб панянки зупинилися там, щоб переночувати, і романтичних пригод, якщо ви розумієте, про що я.
спати. І спали вони уночі вже в якій годині, повечеряли, все, вилізли на оберіг і, ну, позасинали. Чують, а до них лізе кіт.
Так вони позасинали, чи вони <laughs> чують? Ви щось чуєте, коли ви спите? І взагалі, ви собі уявіть, вони в темних Карпатах, просто серед безодні, ніч навколо ні душі, тільки полонини і дерева, високі дерева. До вас хтось лізе, і такі, хто б це міг бути? Та це ж котик. Ми просто якось з Віктором недавно ходили в похід і ночували в лісі. І ось вечір, гамаки, вже нічого насправді не видно. Ми ще собі просто розмовляємо і чуємо звуки, дуже, бляха, гучні звуки. І ми дивимося і не розуміємо, чому до нас ніхто не підходить, ну, типу, якщо це людина, і чому нічого не відбувається, наче просто за нами хтось спостерігає. Вгадайте, що це, бляха, лисиця. Це була лисиця, <laughs> розумієте? При тому, що там звуки були такі, наче там, ну, реально, типу, компанія людей. Тому звідки вони знали, що це котик? Ви запитаєте, звідки ми дізналися, що це лисиця? <laughs> Це буде логічне питання. І я готова вам на нього відповісти, тому що ми побачили, що це лисиця, бо смерканок тільки був сутінки. Але все одно, вони якісь такі спокійні, це просто котик. Блін, і тим часом кіт такий, типу, все нормально, то я, кіт, не переживайте.
Пратчетта там кіт був.
Як я обожнюю котів Пратчетта, вони неймовірні. Хто з вас читав Пратчетта? Я думаю, ви зрозумієте, про що я.
Ну, та й одна каже, таки моя тета. Заліз кіт, та й каже, десь котик, десь, напевно, полонина є, чи до когось, чи від когось ішов, та й вчув людей. Та й каже йому: спи, Грицьку, спи. Як цей котик сказав: спи, Грицьку, спи, відповідає їм відповідь, вони мали порозбиватися з того оборога.
Ви знаєте, я все задавала собі питання, чому вони до котика звернулися, ну, власне, на ім'я Грицько. У фольклорі наче нічого такого немає. Я не знаю, як у вас, але в нас ніхто не звертався так до котиків навіть мимохід. І, відповідно, так як я вже згадувала, що оберіг часто виступав місцем романтичних зустрічей, то у мене тягнуться хтиві жартики щодо цього. Тому що давайте будемо об'єктивні. Грицько там більш опціональний серед такої кількості панянок, <laughs> ніж котик. Ось, і мені здається, що, власне, самі панянки теж про це і жартували. Тому вони так до нього звернулися. Я пропоную розібратися, що ж це за верховинські коти такі, що люблять в мавпування бавитися, якого дідька він повторив за ними їхню ж фразу. Якщо взагалі повторив. Але все одно, що говорить про це український фольклор? І що скаже наша бестія? Кіт – це не просто тварина, а дуже містична істота, яка може бути перевертнем. У деяких регіонах вірили, що відьми або чарівники можуть обертатися на котів, особливо чорних. Якщо кіт заговорив людським голосом, це однозначний знак, що це вже не просто кіт, а, скоріш за все, власне, перевертень. Чому ж саме кіт?
Тому що це істоти, які існують на межі світів. Так, наші улюблені межі. Він домашній, але дикий, живе з людиною, але не підкоряється їй. В українській міфології, як і в багатьох інших, до речі, котам приписують здатність бачити духів, бачити те, що приховане. Коли кіт поводиться дивно, то це окей, але якщо говорить людським голосом, то це вже ігри нечистого. Як так? Ви чули, що якщо кіт зайде у хату першим, то вважалося, що це хороший знак? А ще він відчуває енергетику дому. Його поведінка зчитувалась і могла якось трактуватися. Якщо кіт лягав в колиску до дитини, то це також до добра. Але якщо він втикає в одну точку і не рухається, то, скоріш за все, там щось нечисте, якась магія і все таке. Бувало вірування, що відьми могли перевтілитися у котів, і якщо такий кіт говорить, значить, тебе хочуть спокусити, налякати або ж випробувати. Як ви бачите, опцій було <laughs> багато, тому говорящий кіт – це 100% чаклунство. <laughs> Що це за приколи з ласенькими жертвоприношеннями пухнастими? Чому котів першими запускали в хату? Для чого це робилося? В чому, власне, ідея традиції? Хіба це не експлуатація домашніх улюбленців?
Му, відповіла корова на твоє запитання.
<laughs>
Коти дуже чутливі до нового простору. Вони одразу виявляють нові незвичні запахи, насторожуються, якщо щось не так, наприклад, мертва тварина, пліснява чи хімікати. Мають гострий слух і чують гудіння проводки, струс конструкції, гризунів у стінах. Тобто, якщо кіт відмовляється заходити або поводиться дивно, це індикатор, що в приміщенні щось справді могло бути некомфортним або насторожити кота. Це інтерпретували як погану енергетику, щось містичне, а насправді це була реакція на сенсорний дискомфорт або небезпеку. Всі ці уявлення про котів виникли з реального спостереження, обросли містичними інтерпретаціями, але в основі етологія, сенсорна чутливість і людська потреба пояснювати усе незрозуміле. Кіт – це не магічний детектор, це просто дуже уважний і чутливий звір, який іноді поводиться так, що людський мозок бачить у цьому знаки.
Вони мали порозбиватися з того оборога. Вони всі тікали, вони забули ті кошелі на оборозі, та так тікали, хрестилися, молилися, а оборіг розвіяло, сіно розкидало, розвіяло. Вони думали, що їм вияваться, що вони помішають у розумі.
Загалом я трішки розібралася в цьому, тому я готова вам це перекласти, щоб ви краще зрозуміли, тому що мені було важко контекстно і дослівно дійти до того, що, власне, наша бабуся сказала. Тому так, мова йде про те, що вони позіскакували з того сіна, з того оборога, хто куди так поперелякувалися, позалишали там свої кошики з тими ягодами, які зібрали, і зі своїми речима.
Ось, після цього в хід пішла важка артилерія і там, типа, молитви, хрестіння. <laughs> Не знаю, чи допомогло, але сіно за ними почало звіюватися. Загалом для них це був такий гострий і містичний досвід, що вони були майже що переконані, що саме в цей момент до них щось явиться, себто вони побачать якогось містичного духа. Я думаю, що мова йде про чорта. Та й загалом після пережитого вони були переконані, що можуть збожеволіти. Чорти взагалі переверталися в котів, а привиди могли заходити в котів? То взагалі би це насправді міг бути, якщо не, власне, сам котик? Чи міг бути це справжній кіт, який заговорив? У народі ні, тому що якщо кіт говорить людською мовою, це ознака нечистого. Живі істоти просто так не роблять це. Жодна тварина у традиційних повір'ях не говорить, якщо не одержима або перевтілена. Кіт сам по собі сильний магічний символ. І його порив у людське – це вже, скоріш за все, надприродні явище. Почнемо з чорта у подобі кота. Так, чорти дуже часто приймають образ котів, особливо в Карпатському регіоні та на Поліссі. Могли проходити вночі у вигляді чорного кота, могли заговорити, якщо хотіли, знову ж таки, звабити, налякати або запропонувати угоду. Які вони звабники всі. Іноді вони просто глузували з людей, повторювали сказані фрази, в принципі, як і у нашій історії. Якщо люди вживали якісь магічні слова, навіть жартома, як оце в нас в історії було «спи, Грицьку», то це могло сприйнятися як виклик. Хто кого. <laughs> Другий варіант – це домовик або лісовик у подобі кота. Цілком можливо, що вони ночували не просто в оберезі, а в особливому місці, можливо, на межі світу людей і духів, що часто буває, до речі, в горах та полонинах. І цей кіт міг бути духом-охоронцем цього місця або лісовиком, який вирішив привітатися. Третє. Привид, душа, що вселилася у кота. Тут є два варіанти. Перше. У деяких повір'ях душі могли на короткий час повертатися у світ живих через тварин. Фраза, оця, власне, промова «Спи, Грицько» могла викликати відповідь душі Грицька, якщо та була поруч. І наступний варіант – це душа, що не перейшла межу. У Карпатах вірили, що на диких місцях можуть блукати неприйнятні душі, ті, що не були поховані або померли не своєю смертю. Вони могли приставати до подорожніх через тварин. Про це також є, до речі, багато легенд. Відьми або чаклуни у подобі кота. Особливо вночі або в ізольованих місцях відьми могли перекидатися на котів. Були історії, коли відьми підслуховувала чи шукала трави і в образі кота могла заговорити або жартувати над людьми. Відьми любили реагувати на жартівливі фрази, ніби дражнилися з людьми. Можливо, це була відьма, яка вирішила їх підловити. Шостий варіант.
Шопіт. Не з Карпат, а з Полісся, але все одно прикольно і цікаво знати. Це такі істоти, які шепочуть або повторюють сказане. Їхні голоси іноді чуєш ніби з рота когось іншого. Вони граються з людською уявою, ніби копіюють тебе. Цілком можливо, що він взяв голос кота, тому що він був найближчим у момент жарту. Ну і останнє, це могла бути сама полонина. Сакральне місце теж іноді відповідає. Не істота, а сила. Якщо хтось порушив її межу, особливо вночі, то вона може на мить ожити через що завгодно – кіт, шум, вітер, голос. Тобто кіт – це містилище духу самої місцевості. Добренько, ми уявимо, що я тобі повірила. Але тепер давай розберемося з раціональної сторони. Що б це насправді могло бути? Чому їм могло видатися, що кіт до них заговорив? Або реально, що це могло бути? Тому що зрозуміло, коли однієї людини галюцинації. Але коли у цілої компанії або групи, ну, щось дивненьке, вам не здається?
Що могло насправді статися? Як варіант, сила навіювання плюс темрява плюс втома дорівнює колективна інтерпретація. Гори, ніч, темно-холодно, всі втомлені, трохи налякані в чужому місці. Один жартує: «Спи, Грицьку, спи!» І тут котяче м'яу, або щось схоже, що могло би видатись відповіддю. Людський мозок обожнює знаходити знайомі патерни в шумі. Це називається апофенія, бачення сенсу там, де його немає. Якщо одна каже «Та він відповів, чуєш?», решта автоматично може підтягнути свій спогад, щоб почути те саме. Так би мовити, перевигадати заново. Чи як там? Перестворити спогад. Особливо вночі, в дикому місті, люди стають більш вразливими до сугестії, навіювання. А також причиною могли слугувати ехо або зворотній звук. Якщо вони були в горах або під дерев'яним дахом, звук міг перекотитися. Хтось сказав фразу, але наче затримка в просторі зробила так, ніби це повторив хтось інший. Або одна з них повторила напівголосно жарт, і мозок приклеїв це до кота. Мікросон або гіпнагогічна галюцинація. Той момент, коли ти ще не спиш, але вже бачиш або чуєш щось дивне. Хтось із них вперше почув фразу у пісні, розбудив інших, і ті вже додумали. Це називається ефект пам'яті підтвердження. Ну і вишенькою на торті, звичайно, буде групова пам'ять, що трансформувала історію з роками. Можливо, в моменті реакція була менш дивна, але з роками та переказами історія стала міфом. Усе трохи домальовується. Кіт ніби щось сказав, потім кіт точно сказав, а потім кіт прям таки повторив. А ще пам'ятаєте, переказані багато разів історії модифікуються під очікування слухачів.
Вони вже не питали ні кошелів, ні ягодів, всі пішли додому вже <laughs> другий день. То таке було недобре, то нечисте було.
Нечистий, нечистий прийшов.
Бог борони, Боже.
Окей, наступне питання. Чому, бляха, нечисть називають нечистою? Ну, типу, серйозно, <laughs> це якось може бути пов'язане <laughs> з поганою гігієною? Так, частково це про гігієну, <laughs> але не ту, про яку ми думаємо. Чистий означає освячений, захищений у божій зоні Wi-Fi. У традиційному християнському і дохристиянському світогляді чистий означає світлий, священий, дозволений Богом, пов'язаний з порядками і гармонією. Нечистий – це дикий, хаотичний, неосвячений, далекий від Бога, а отже небезпечний. Звідси ішло все. Нечисті сили, нечисті місця, нечисті години, наприклад, опівніч, межі між світами і все таке. Нечистий як той, хто порушує моральну, тілесну або духовну чистоту. У багатьох культурах нечисть пов'язували з мертвим тілом, хворобою, кров'ю, потом, статевістю, всім тим, що залишалося поза межами храму. Це також все, що асоціюється з руйнуванням, гріхом, порушенням табу тих чи інших. У Біблії є чітке розділення, хто торкнувся мертвого – нечистий. Злодій, відьма, блудник – також нечистий перед Богом. Жінка під час менструації – нечиста за старим законом. У дохристиянській традиції нечисті – це ще й і ті, хто погано пахне. Багато демонів у фольклорі мають запах тління, сірки, крові, мертвої землі. У багатьох обрядах очищення використовували пахощі, трави, кадило, бо вірили, нечиста тікає від чистоти. І в прямому, і в нюховому сенсі. Нечисті уникали води, чистоти, молитви, солі, освяченого вогню, бо вода – це символ оновлення, а вони – застій, смерть і гниль. Звідси чорт не переносить освяченої води, русалки бояться купелі, мара або ходячий мрець нечисті, тому що не пройшли похоронного очищення. Слово «нечистий» одразу асоціюється зі страхом, огидою і табу. Але навіщо взагалі комусь з нечисті говорити подібні штуки? Вам не здається, що це якось дуже дивно і дріб'язково? Чому б їм просто світ не захватити, <laughs> а не на оці всякі розмови розмінюватися? Бо це не про інформацію, це про вплив. Чорт, демон чи дух не обов'язково приходить робити зло прямо. Їхня ціль – викривити реальність, посіяти страх, сумніви, вивести людину з гармонії. А тепер уявіть, Ти спокійно спиш в сараї, раптом кіт каже твій жарт людським голосом. І це, власне, момент руйнування реальності, мікротравма, розрив між логікою і невідомим. Але для чого їм робити цей розрив? Що вони, власне, від цього отримають? Ну, перше, це розрив реальності. Вхідна точка для хаосу у народній магії, демонології та навіть езотериці усе тримається на балансі між порядком і безладом. Коли людина живе в чіткому, раціональному, зрозумілому світі, вона захищена. Але якщо починає сумніватися у власному досвіді, не може логічно пояснити ситуацію, не впевнена у реальності того, що бачить або чує, то відкривається шпаринка, куди можна запустити вплив. І, розумієте, тут йдеться не про логіку, а про відчуття тривоги, підсвідомого страху, вразливості. Саме в цьому стані людина втрачає опору, починає вірити у щось, що раніше вважала нісенітницею, стає дратівливою, піддатливою впливу до чужих думок, снів, марень, проклять, навіювань і магії. Як би дивно не було. Дрібні збої найефективніші. У фольклорі та магічних практиках одна з найпотужніших технік – це перевернути світ, дати людині щось, чого вона не очікує в контексті, де не має такого бути. Це механізм ломки, крізь який потім можна зайти глибше, зробити людину більш вразливою, нав'язати її ідеї, думки, кошмари, викликати емоцію страху. Для нечистої сили це джерело живлення у буквальному чи символічному сенсі. Говорящий кіт – це не про кота, це про двері, про те, як щось малесеньке може підточити саме відчуття реальності, посіяти сумніви, зробити світ не таким стабільним, як здавалося. Я зайшла і почитала коментарі до цієї історії. Чи було щось ще, чи були якісь подібні штуки в інших людей. І ви не повірите, там було декілька історій. До речі, мені цікаво, чому воно загалом ставалося і як така штука могла мігрувати. Я зачитаю декілька історій, і ми, може, з вами про них подискутуємо. Я чув історію, в яку не вірив. Чорний кіт прийшов до мого прадідуся, і мій прадід сказав «Киць-киць», і кіт йому відповів «Киць-киць». Я в це не вірив. Але після вашого відео я задумався. Коти вміють говорити не тільки спи, Грицьку, спи. Дослідження класне, я вважаю, корисне. <laughs> Ідемо далі. Мені колись розповідали, що один чоловік був пастухом, і вже по вечорі йшов він додому на хутір. Було темно, і бачить він барана, який по полі ходить. Підійшов він до нього і став казати: «Базю, Базю, пішли додому». Базю – це скливо зменшена форма до барана. Думав, він з отари відбився. Повертається до нього тварина мордою і сама каже: «Базю, Базю, пішли додому».
Ще й сміється. Виходить, що дослідження показують, що наші чорти і інші перевертні вміють перевертатися не лише в котів. Віктор, до речі, притримується тієї позиції, що лякати людей – це справді дуже весело. <laughs> Тому він дивується, що всі інші не випадають зі сміхом. Ось. Ну, це таке. Йдемо далі. В мого діда теж таке було. Він ще був дитиною. Якось повертався додому, можливо, о 8-9 годині вечора. Жив далеко в горах. Проходив біля одного будинку, як тут з'являється чорний кіт. Дідусь до нього каже: «Мицьку, мицьку». Я не знаю, що це означає. Типу киць-киць-киць? Не зрозуміло. Окей. Чому котів <laughs> називали такими дивними штуками? Звісно, блядь, вони почнуть говорити. Заїбалися. Навіть якщо не говорити, вони почнуть говорити. Гаразд, пішли далі. А кіт йому те ж саме відповідає. Дідусь так швидко додому дійшов, що в житті так швидко не доходив. Знаєте, я вважаю, треба дослідити не природу розмови котів, а, власне, чому люди так дивно реагують на те, що до них говорить хтось <laughs> інший, ніж просто людина. Окей, оце вони, коли роботи почнуть з ними розмовляти. <laughs> Пробачте. Наступна історія. Одна бабуся розказувала, що вечором біля хати появився хлопець, попросив поїсти. Вона йому дала неуточнено. І він пішов до воріт. Я хотіла подивитися, куди він пішов, бо він був чужим, ну, тобто не з цього села. І коли відчинила фіртку, вийшла за ним буквально, то там нікого не було, а на дорозі сидів кіт. І дивився на неї. Ви знаєте, <laughs> от чисто об'єктивно, попросити в людини їжу, будучи людиною, чи попросити в людини їжу, будучи котом?
Це безглуздо.
Щось не спрацювало добренько. Розумієте, коти настільки їсти мишей, що вони на людей почали перетворюватись. Просто браво. Ось такі у нас вийшли маленькі історії. Що ви про це думаєте? Напишіть мені в коментарях. Мені буде цікаво почитати, як і завжди. Ви, бляха, цікаві. Ви реально всі дуже цікаві. Тому ходіть, балакайте в коментарях. Так, на цьому все. То що в нас виходить? Можливо, сіно виявилося зовсім не сіном? Ще якщо вони його використовували як розпалку для багаття. <laughs> Ну, або ж гриби почали діяти <laughs> нарешті. А може, це просто полонина повторила за ними, бо їй було самотньо. В любому випадку це було досить цікаво та пізнавально. Дякую, що дослухали до цього моменту. Це був Кошик в кошику і Лі. Якщо цей котик і вас трішки зачепив, то дайте мені про це знати, тому що у мене ще багато голосів, які хочуть з вами <laughs> поговорити. Міцно вас обнімаю і бажаю вам містичного буття поза містичними історіями. До швидких! Якщо коти з вами не балакають, то це не означає, що вони взагалі не розмовляють. Може, їм просто немає про що говорити саме з вами.